Я вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята. Хочу вам сьогодні розповісти історію, яка трапилася у лісі з ведмежатами. Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору року їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають з горки на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються у сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому ж одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющ очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. Малята, а чому засмутилися ведмежата? А що розповідали про зиму довговухі зайчата? А про що просили ведмежата свою маму? І що на це відповіла мама? Сподобалось оповідання? То послухайте його ще раз. Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутились. Про цю чудову пору року їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають з гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому ж це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющ очі і неодмінно побачите всі принади зими у вісні.
Малята, спробуйте це оповідання розповісти мамі, бабусі, татусю, сестричці або братику, або своїм друзям. А зараз до побачення!